І так, перший крок, як у всіх медитацій, ми сідаємо в зручне положення, спина, шия, голова вздовж однієї лінії, да? Ноги, як вам зручно, головне, щоб ви сиділи прямо. І м'яко заплющуєте очі. Дозволяйте своїм м'язам розслабитися, переглядайте своє тіло, да? З видихом більш таким подовженим ми розслабляємо всі наші напруження, відпускаємо їх. Ми з вами, як вже домовились, сидимо з заплющеними очима. Хочу сказати, що не всі практики медитації виконуються з заплющеними очима, а зараз ми дозволяємо цей процес. І ось ви відчули, як тіло ваше спокійно може сидіти з прямим хребтом, розслаблені ваші м'язи. І зараз спробуйте згадати кімнату, в якій ви знаходитесь. Або простір, можливо, ви десь знаходитесь на вулиці, там на лавці, чи десь на природі, чи десь, можливо, на роботі, чи в транспорті, таке теж може бути. І ви уявляєте оцей простір. Чи можете ви уявити, в якій частині цього простору знаходитесь, розташоване ваше тіло? Спробуйте подумки візуалізувати кімнату. Тобто ви уявляєте підлогу, стіни, стелю, можливо, двері, вікна. Що ви можете згадати, що знаходиться в цій кімнаті чи в цій просторі, якісь деталі, можливо. Зараз ви відпускаєте цю кімнату і спробуйте уявити себе в більш а, такому спокійному місці, такому приємному. Це може бути пляж, чи така поляна лісна, чи якесь щасливе місце, де ви саме там відчували себе максимально щасливою людиною. І так само уявляєте простір навколо себе. Якщо ви десь на поляні, можливо, дерева, травичка, можливо, квіти. Якщо ще десь на пляжі, то ви уявляєте море, яке хвилюється.
чи, можливо, якийсь парк. І намагайтеся додавати якомога більше різних деталей. Можливо, ви чуєте звуки шелесту листя, чи співи птахів, чи повітря, яке лоскоче ваше тіло і рухає ваше волосся. Можливо, мураха пробігла по вашому тілу. Зараз відпускайте й цю візуалізацію і пригадайте пісню чи мелодію, можливо, мантру, яку ви дуже добре знаєте. І спробуйте відтворити ці слова чи мелодію у себе в думках, можливо, подумки даже заспівати. Те, що вам дуже-дуже подобалось, дуже-дуже впливало на вас гармонійно ця мелодія чи пісня, чи якщо ви практикуєте мантри. А зараз за допомогою розуму спробуйте змінити відчуття від прослуховування, наприклад, пісні. Да? Тобто ви зменшуєте гучність. І пісня ця, чи мантра, чи мелодія, вона дуже-дуже тихо лунає в вашій голові. А потім додаєте трошки гучності. І, будь ласка, дослідіть, що відбувається, коли ви то додаєте гучності, то применшуєте її, уповільнюєте. Спостерігайте за цим процесом, який з'являється у ваших думках, у вашій голові. І зараз зупиніться на мить, щоб усвідомити силу власного розуму.
І ось тут, докладавши таких невеличких зусиль, ви можете створювати різні візуалізації. Ви можете відтворювати музику, ви можете то збільшувати, то зменшувати гучність цієї музики, взагалі власних відчуттів, будь-яким способом, яким побажаєте. Ми з вами завершуємо медитацію. Сила нашого розуму. Запам'ятовуйте цю мить, коли ви можете самостійно керувати цим процесом. Робимо спокійні вдихи-видихи та вважаємо нашу медитацію завершеною.